Шановні батьки та любі діти. Вітаю щиро з приходом зими. Тепер візерунки чекайте в вікні. Бажаю також, щоб сніжинки маленькі летіли на ліс і на щічки кругленькі. Діти, а яка зима? Холодна, морозна, вітряна, сонячна. Що в природі можна побачити взимку? Сніг, лід. Бурульки, а який буває сніг? Дрібний, пухнастий або ще його називають лопати, сипучий. Скажіть, а що відбувається з живою природою взимку? Кущі дерева взимку стоять без листя, вони сплять, набираються сили до самої весни. Діти, а які дерева? Залишаються в своєму вбранні. Так, це ялина та сосна. Сосна відрізняється від ялини. У сосни шишки більш округлої форми, а у ялини овальної форми. У ялини голки коротші, а у сосни голки довші. Малята, гуляючи парками міста, відшукайте сосну та Ялину. Роздивіться та порівняйте її. Намалюйте дерево, яке вам сподобається найбільше. Діти, а що можна знайти під ялинкою в ці святкові дні? Так, подаруночки. Подарунки отримують не тільки малята, але й ялинка може отримати подарунки. Подивимось, які тут є. І зелені, і червоні яскраві кульки, сріблясті довгі бурульки, Блискучі ліхтарики. Послухайте вірш Галини Демченко, що за гостя в нас така? Що за гостя в нас така? І зелена, і струдка сяє зірка угорі, на гіллячках ліхтарі. І ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. Малята, а що за гостя до нас завітала? Так, ялиночка. А яка ялиночка? Зелена, струнка. А що у ялиночки сяє вгорі? Сяє зірка у горі. А що росте на ній замість шишок. А ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. А зараз послухайте ще раз цей віршик. Що за гостя в нас така і зелена, і струнка, сяє зірка у горі, на гіллячках ліхтарі, і ростуть на ній не шишки, а цукерки і горішки. А тепер спробуйте самі. А допоможуть вам в цьому картинки. Я впевнена, що за допомогою картинок ви з легкістю вивчите віршик і розкажете його своїм друзям.